Ну, тепер ще познімаю у дворі. От, общий вид моєї клумби. Тут тоже. Ну, а сейчас ближче попоказую, що у мене тут ось у горшочках маленькі. Це перед Новим годом троє їх набором виписувала по Фейсбуку. У Алли Пастушок. Ну, це на Новий год мої йолочки були. Тут ось кизильник, на ньому зв'язочки. Ну, тут далі це зелений, це пенстемон, це можжевельник. Це теж можжевельник. Ну, це такий лежачий, по-моєму, шлягер називається. Це туя складчата восточна, то барбарисик. От ягодки красні в нього. Ну, це кипарисовик булевард такий риженький, підгорівший. Це туя, якась туя рябенька. Ну, варієгата, наверное. Так, тепер тут що? А, тут ось овсяниця красиво зараз виглядає. Тут там гейхера. А це ось теж, це мікробіот. Ні, не мікробіот, а криптомерія. Во, криптомерія вона. Така вона красивенька. Це бузина. Це гвоздика турецька. А це ось дерен елегантісіма з красними ветками красивий. А це калина. Калина вічно зморшкуватолиста. Ось у неї вже є бубончики. Буде цвісти колись.
Ну, тут дальше. Ну, тепер тут продовжимо. Це верба моя. Тут а, далі ото зеленим нігела понасівалася. То йолочка коніка, а це можжевельники самі перві, що в мене були. Це вже він здоровенний, розрісся, голубий лежачий, Блю Стар или Блю Карпет. Так я й не, до сих пор не поняла, хто він у мене. А під ним ось зелений. Тоже я їх садила одновременно. Це туя така на ножки получилася вынуждена. Це барбарис, там роза, там це теж барбарис ось ректа. А то можжевельник блюеру вже здоровенний вже. Це кипарисовик. А тут дальше бересклет притулений до забора. Ну, тут а, у кутку то бадан там, то всяка всячина, мелочевка, це піжма тут. Ну, тоже барбарисик маленький, бананза голд. Ну, а це з цієї сторони, як от хати дивиться, так, так тут виглядає. Тут а, це сонцецвіт такий. То живучка, то ось. Ага, ось люблю. Хебе називається. Хебе. Таке зимує, зелененьке. Той год посажене, ще поки маленьке. Красиве названня Хебе. А то жимолость така шапош, шапошна чи шапочникова якась жимолость. В общем, вічно зелена, розкидала свої пагони біля кипарисовика булівардиса.
Це зеленіє іберіс. Іберіс. Це ось такі всякі кущики. Кущики, кущики. Сюди повернемося. Це кипарисовичок Нана Грациліс. То берізка така карликова. Це ялиночка сербська. Вспомню, скажу. Це спіреї. То три кущика самшита. Це сосна пірамідаліс. Уже скільки росте і ніяк не виросте, маленька і маленька. То роза. А це теж кипарисовик. Ні, можжевельник, це можжевельник. А це за ним з такими жовтими пагонами це дерен. І дерен називається Фламі Ромео. Отприсковий. От такі в нього гарні пагони зараз. Листя таке собі, обикновенне зелене, а от іменно зимою ці його жовті салатні пагони дуже красиво нравляться мені. Ну, то за ним сирень, тут то мілочовка, спірейки, живучка, це сосна гірська. То тут далі ще не прибраний. То там бояришник. Ну, на цьому поки все. Поки що на цьому запис уже я виключу. Всім до побачення.